Доповідь по фізіотерапії, по апарату, який дуже цікавий.
Дякую. Фізіотерапія – це метод лікування, який ґрунтується на застосуванні природних або штучно отриманих фізичних факторів. Методи фізіотерапії вирішують такі трихологічні завдання, як судинорозширювальну, трофікостимулюючу, регенеруючу, антисеборейну, протизапальну, відлущувальну, седативну, гормоно- та імунокоригуючу дію мають. Вибір фізіотерапевтичної методики базується на наступних принципах. Перш за все, це індивідуальний підхід, відсутність відповідність поточному стану пацієнта, адекватність вибору інтенсивного впливу. Курс лікування сягає від 6-8 до 14-20 процедур, в залежності від методику. Обов'язково врахувати інтеграцію з іншими методами лікування, здійснення регулярної оцінки ефективності лікування, наприклад, фотофіксація. Кожна фізіотерапевтична методика має свої протипокази, але серед них є загальні. Це злоякісні пухлини, новоутворення, шкіряні алергічні висипи, опіки, гострі стани, лихоманки, психологічні розлади з високим рівнем збудження, серцеві судинні захворювання, наркотичний стан чи оп'яніння, вагітність. Не переключається. І так, методи фізіотерапії в трихології, які застосовуються повсякчас, це масаж, світлолікування або фототерапія, електротерапія, озонотерапія, ультразвукова вапоризація волосся. Масаж – один з найпоширеніших методів лікування. Він покращує кровообіг, має лімфодренажний ефект, зменшує напругу. Світлотерапія або фототерапія. В основному на українському ринку вона представлена фракційними лазерами, низькоінтенсивною лазерною терапією та ексимерним лазером. Фракційні лазери – це посилення кровообігу, активізація цитокінів, експресія факторів росту, включаючи тромбоцитарний фактор росту та інсулінподібний фактор росту для стимуляції росту волосся. Низькоінтенсивна лазерна терапія прискорює клітинний обмін шляхом утворення активних молекул кисню та антиоксидантів, активізує активація мітохондрій, які підвищують клітинний метаболізм і прискорюють ріст волосся, зменшує запалення. Ексимерний лазер, навпаки, має механізм, заснований на індукції апоптозу Т-клітин та подальшого зниження регуляції імунної відповіді.
Як? Так. Що важливо, що ексимерний лазер в основному використовується при запальних процесах. Це плоскі волосяний лишай, фронтальна фіброзна алопеція, гніздова алопеція. Інші види лазерів, такі як ербієвий, тулєвий і лазерні гребінці, шапки, використовуються при андрогенетичній і також можна їх застосовувати і при гніздовій алопеції. Електротерапія – це дозований вплив електричного струму та електричних та магнітних полів на волосисту частину голови. В основному вона використовується в доповненні до інших методів лікування. Озонотерапія має протизапальну, дезінфікуючу, сприяє вивільненню кисню з окисленого гемоглобіну, зменшує ступінь тканевої гіпоксії, має судинорозширювальний, імуномодулюючий та аналізуючий ефект. Допоможіть. Ультразвукова вапоризація волосся. Компанія DUSO має в своєму арсеналі два чудових апарата – мікроміст та спа-міст. Вони покращують видалення ороговівших клітин епідермісу, нормалізують роботу сальної залози, стимулюють ріст волосся, мають протизапальний, протисвербіжний ефект, зменшують триходинію. Використовується в комплексі з нанесенням лікувальних речовин на шкіру голови. Але сьогодні хочу вам представити нову методику Tricopat з методологією трихогенезіс. Tricopat – це італійська розробка. Ніяк. Ось. Так, будь ласка. Все нормально? Tricopat – це новітня розробка трихології для лікування патології шкіри голови у чоловіків і жінок. Абсолютно безболісна і безін'єкційна. У пристрої використовується унікальна методологія трихогенезис, яка підтверджена двома глобальними патентами та є 100% італійською інновацією. В трихопаді поєднані одночасно контрольовану дію мікронарізів шкіри, ударної хвилі, іонофорезу, електростимуляції та фотостимуляції. Стимулюючий гель, який наноситься до початку лікування, має в собі в складі 5 факторів росту. Це октапептид 2, пептид міді, трикопептид міді, олігопептиди та поліпептиди.
Октапептид 2 підвищує зростання та міграцію кератиноцитів, стимулює ріст волосся шляхом активації стовбурових клітин волосяного фолікула, запобігає пошкодженню клітин волосся під впливом стресу, УВ, ультрафіолетового проміння та інших зовнішніх агресивних факторів. Пептид міді 1 стимулює синтез колагена, прискорює загоєння ран, активізує активність фермента, що руйнують матрикс шкіри, так і речовини, які ці ферменти інгібують. Іншими словами, має ремодулюючу дію, відновлення шкіри, підвищує рівень антиоксидантних протизапальних ферментів, зменшує рівень запальних цитокінів, підвищує синтез декорину, протогландину, який регулює синтез колагену, зменшуючи ризик утворення шрамів. Олігопептиди та поліпептиди – це епідермальні фактори росту, природні білки, які відіграють вирішальну роль у регуляції та зростанні клітин, проліферації, особливо фібробластів та епідермальних тканин, диференціації та відновлення тканин. Наступним етапом йдуть мікродермальні розрізи. Мікродермальні розрізи на шкірі передбачають створення крихітних проколів за допомогою тіпси 0,25 мм, тобто майже мікронідлінг. Вони покращують циркуляцію, активізують фактори росту, такі як тромбоцитарний фактор росту, тромбоцитарний фактор росту бета, стимулюють вироблення колагену та еластину, покращують поглинання препарату. Ударно-хвильова терапія. Ударно-хвильова терапія покращує кровообіг, активізує фактори росту так само, має індукцію неоваскуляризації, тобто відноситься до утворення взагалі нових кровоносних судин, зменшення запалення та фіброзу. Іонофорез. Іонофорез, перш за все, це покращення доставки речовин, ті, які ми попередньо нанесли на шкіру голови, поліпшення кровообігу, покращує pH шкіри, підтримує оптимальний рівень. Червоним та синє світло. Світлодіоди, які ми індивідуально підбираємо до кожного пацієнта. Червоне світло має стимулюючу дію, покращує кровообіг, модуляцію клітинних функцій і, перш за все, має протизапальні ефекти. Тобто краще його застосовується при дерматитах, вогнищевої та рубцевих алопеціях. Синє світло покращує стимуляцію росту волосся, регулює вироблення шкірного сала.
Методика Tricopat застосовується для видимого результату всього лише 4 сеанси з різницею в 3 тижні. На першому сеансі зменшуються симптоми, другому зменшується випадіння, після третього ініціюється ріст волосся, на четвертому покращує результати. Для підтримки рекомендовано застосовувати мезотерапію повторно через кожних 3 місяці, через 3 і кожних 3. Деякі мої пацієнти, з якими я працювала, це перший пацієнт, він пройшов насправді 9 процедур трихопата до та після. Це пацієнт 4 процедури трихопата. Тут 3 процедури трихопата, 6 процедур, 4 процедури, 2 процедури. Жінки відмічають не тільки зменшення випадіння, збільшення кількості волосся, а відмічається ще потовщення волосся в діаметрі і покращення пігментації. 4 процедури трихопата. Жінка з андрогенетичною алопецією, тут 6 процедур, але різниця в кожні 3 тижні. 8 процедур, теж різниця кожен раз в 3 тижні. 8 процедур. Ми бачимо, що зменшилось запалення. 4 процедури. Покращення лінії росту. 4 процедури. Це дівчина з дифузною випадінням волосся, але цікаво в анамнезі, що у неї, за її словами, ніколи не було росту в скроневій зоні. Зараз я вам покажу її ще, вернемося.
Так. За її словами, в неї ніколи не було волосся, воно не відростало в скроневій зоні. Ці фотографії зроблені через дві процедури на третю. Гостре телогенове випадіння волосся. Результат через 2 місяці, 3 процедури. Дифузна форма очагової алопеції. Результат через 4 процедури трихопата, але під патінг наноситься триамцинол ацетонід. Очагова алопеція. Очагова алопеція важливо швидше одужання, покращення результатів. Не видно на слайді, але результат на верхній, здається, фотографії помітний за 10 днів, це наступний за тиждень, за місяць, вибачте. Результат за 2 місяці лікування. А, це старі слайди. Результат очагової алопеції у чоловіка, лікування якого проводила ми пробували різні методики, мезотерапевтичні, плазмотерапія, міноксидил, але результату не було. На фотографії результат за дві процедури трихопату після двох. Парадоксальна нерубцева алопеція. Це вкрай рідке ускладнення, але все частіше зустрічається. На уражених ділянках розвивається атрофія шкіри, пошкодження та загибель волосяного фолікула з подальшою втратою волосся. Наслідок реакції гіперчутливості до компонентів препарату. Вперше про неї розповідалося в 2021 році після дутастерида. На картині дівчина, на фотографіях дівчина з втратою волосся після кортикостероїдів. Фотографії після дутастерида. І ми бачимо лінії заростання волосся. Зазвичай ці пацієнти уже вкрай не хочуть ніяких процедур, вони бояться ін'єкційних процедур, тому трихопат – одна з тих методик, які застосовуються і потрібно використовувати повсякчас. Можна. Далі. І так, дякую за увагу. Гарного вам дня.